Слава Україні! Тарифи на електроенергію зростатимуть. Чому тарифи зростатимуть? Які рішення, щоб запобігти здорожчанню, і які дії президента державницькі? Уряд ухвалив рішення, якими будуть тарифи в травні на електроенергію для побутових споживачів. З першого травня вони залишаються незмінними. Проте вже з наступного місяця вартість електрики може зрости. Про це повідомив в ефірі телемарафону заступник міністра енергетики Фарід Сафаров. Він сказав, що питання підвищення тарифів на електроенергію навіть не дискутується в уряді. Це питання вирішене. Вартість електрики для населення підвищуватимуть. Питання в тому, настільки, наскільки її підвищувати. Наразі це обговорюється. Пояснив просто, бо йде війна і потрібно відновлювати розбомблені енергосистеми та електростанції за три цілих чотири десятих мільярда доларів. Мене, як громадянина та як управлінця, обурює навіть не саме підвищення тарифів, а бездарність, байдужість і безпринциповість чиновників. Якщо ці люди стали на посади міністрів, мали би для початку підтвердити свою кваліфікацію управлінця і ринкового підприємця. Спочатку мали би прибрати всі витрати, які формують високу собівартість електроенергії. Це і є робота управлінця. Прибрати всі крадіжки і створити бережливе виробництво енергії. І тільки опісля, при необхідності, підвищувати тарифи. Вражає, що не шукають шляхів здешевлення енергії, а байдуже навіть не дискутують і не роблять своєї роботи. Просто вирішили підвищувати ціну на електроенергію. Дурне діло не хитре. Ціну могла б підвищити і дівчинка-секретар вісімнадцять років. Так може її краще наняти на невисоку зарплату на посаду міністра. Вона справиться. Для чого нам такі неефективні управлінці? А компенсація розбомбленої електричної інфраструктури за рахунок людей – це взагалі злочин. Компенсуйте знищене, відсудивши в Росії. Адже вона знищила все це. Компенсуйте це за рахунок ДТЕКа та інших приватних обленерго. Вони ж отримують прибутки роками, експлуатуючи державну енергосистему. Хай один рік віддадуть свій прибуток, вклавши гроші в енергосистему. Або візьміть гроші в олігархів, які вкрали в дві тисячі двадцять другому році на бензині вісімдесят мільярдів гривень, на газі шістсот п'ятдесят мільярдів гривень. Це вісімнадцять мільярдів доларів. А Україні на відновлення енергосистеми потрібно всього лише три цілих чотири десятих мільярда. Ми проводили розслідування цих злочинів. Перегляньте ці відео. Посилання над, по закінченні та під відео. Як взагалі повинно бути налагоджено в Україні енергопостачання, дивіться в нашому відео, як обленерго має служити українцям. Посилання над, по закінченні та під відео.
Що повинен зробити президент? Перше. Не допустити плату за транспортування електроенергії. Друге. Залишити нинішні тарифи на електроенергію. Ціни на енергію не підвищувати. Третє. Відмінити платні заміни й повірки лічильників енергії, котрі обленерго вимагає замінювати. Четверте. Звільнити керівництво Міненерго, оскільки вони неефективні управлінці. Призначити міністрів, які усунуть корупцію та знизять тарифи на електроенергію. П'яте. Знизити собівартість виробництва електроенергії за рахунок усунення корупційних схем, крадіжок і неефективних витрат на виробництво електроенергії. Шосте. Президент геть не бідна людина. І враховуючи його статки та його відповідальність за неупередження війни, він мав би всі свої статки пожертвувати на відновлення української інфраструктури. Саме він. Все своє, оформлене на себе, підставних осіб, родичів, близьких, офшори, мав би віддати Україні. От це правильно. І це лідерський і чоловічий вчинок. Довів Україну до руйнування. Відповідай матеріально. Як взагалі повинно бути налагоджено в Україні енергопостачання? Про десять дій, які має зробити президент. Дивіться в нашому відео, як обленерго має служити українцям. Посилання над, по закінченні та під відео. Тарифи на електроенергію зростатимуть. Чому тарифи зростатимуть? Які рішення запобігти здорожчанню? Які дії президента державницькі? Президент має забезпечити ефективне управління, щоб в виробництві електроенергії було бережливе виробництво з низькою собівартістю, щоб не крали, щоб українці платили мінімальну ціну за електрику. А енергосистему України відновлювала Росія та олігархи, які вже багато вкрали та в подальшому зароблятимуть, продаючи енергію. Українці повинні жити і насолоджуватись життям. А енергопостачальницькі організації повинні надати сервіс і діяти на упередження проблем. Роботи робити естетично та з повагою. Так повинен зробити президент. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій коментар, підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!